Привіт, мої маленькі друзі! Ось і настала гарна, неповторна осінь. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково, восени і парк, і гай розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Послухайте, мої любі, казочку, яка називається «Казкова осінь». Жили були чотири пори року: літо, осінь, зима та весна. Зима була морозною та сніжною. Літо яскравим та різнобарвним. Весна квітучою та голосистою. А якою ж була осінь? А осінь була казковою. Восені було три дивовижних предмета: шапка-невидимка, килим-літак і чоботи-скороходи. Коли наступала осінь, цього ніхто не знав. Вона завжди приходила в шапці-невидимці. А коли вона розкидала золоте листя, цього ніхто не бачив. У темний час доби осінь сідала на килим літак, а до ранку всі парки, сквери, алеї були засипані золотим листям. Коли вона відправляла перелітних птахів додому, це теж було невідомо, тому що осінь одягала свої чоботи-скороходи та скликала всіх так рано, коли ще не з'являлася навіть роса. Ось таку чарівну і гарну казочку я вам, малята, розповіла. Хочу вам сказати до побачення, але наостанок послухайте невеличкого гарненького віршика. Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує і для зими запас готує. До побачення, любі мої!